Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні у нас в студії Ігор Цехановський, директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Ігорю.
Доброго дня, вітаю. Вітаю, шановні радіослухачі.
Ми сьогодні будемо говорити про дуже важливу тему, важливу і з економічної точки зору, і з такої глобальної точки зору. Так, це національний кешбек. Так. Багато в мене є питань, ну, сподіваюсь, ми сьогодні встигнемо про це все розповісти, що це таке і чим його їдять. Ну, попередньо розкажу, що національний кешбек – це така державна програма підтримки українських виробників, в межах якої громадяни можуть отримати 10% від вартості придбаних вітчизняних товарів, тобто отримати в виді кешбеку. Що ще передбачає ця програма, пане Ігорю?
Шановні радіослухачі, дійсно, урядом запроваджена програма «Національний кешбек». Вона є складовою більш широкої, скажімо так, екосистеми підтримки вітчизняного бізнесу в рамках запровадженого президентом України, урядом, Міністерством економіки безпосередньо такого комплексу, який називається комплексного проекту «Зроблено в Україні». І та підсистема, яка пов'язана з даним кешбеком, це система, перш за все, стимулювання споживчого попиту на українські вітчизняні товари. Чому запроваджений цей кешбек і чому саме на українські товари? Тому що, як ми знаємо, в середньому десь біля 40% вартості українських товарів, які реалізуються в Україні, вони повертаються до держави, до державного бюджету, а також і до вас, шановні слухачі, у вигляді суспільних послуг, соціальних виплат тощо. І тому повернення 10% кешбеку за рахунок цих 40% податкових платежів, які формуються як з платежів податку з доходів фізичних осіб, податку на прибуток, ПДВ тощо, тобто вся сукупність тих оподаткування тих виробничих ланцюжків, які формують цю додану вартість нашу національну, вона потім, ми її як суспільство відчуваємо, споживаючи, знову ж таки, перебуваючи в державних закладах, споживаючи певні суспільні, соціальні тощо послуги. Ну і, безумовно, вона повертається і спрямовується на підтримку наших Збройних сил, нашої армії для захисту нашої батьківщини. Тому саме така ідеологія підтримки, вона була закладена, але вона має і ще суттєвий соціальний аспект, тому що насправді 10% кешбеку, які повертаються нашим громадянам, які споживають ці товари, вироблені українськими товаровиробниками, це суттєва підтримка родин, домогосподарств в такі скрутні військові часи. Тому, споживаючи українські товари, ми всі в виграші, і безпосередньо споживачі, і виробники товарів, економіка України, і всі ми як суспільство в цілому виграємо від цього.
Тобто бюджету вигідно, от ми говорили про скрутні часи, так, бюджету вигідно в такі скрутні часи віднаходити кошти, ну якось
Так.
додаткові, так, для того, щоб повертати їх громадянам, для того, щоб стимулювати нашу економіку.
Безумовно. Ну, як я вже зазначав, тут існують декілька різних по короткостроковий ефект. Це безпосередня підтримка наших виробників і підтримка наших людей. Також ці всі заходи, вони призведуть до того, що певна сума коштів, вкладених державою в економіку, вона за рахунок ефекту мультиплікатора прокрутиться не один і не два рази по ланцюжкам доданої вартості, вони прокрутяться і також по тим підприємствам, які безпосередньо не є кінцевими виробниками, але беруть участь в створенні цих ланцюжків.
Угу.
І тому наше сподівання, і воно, очевидно, обґрунтоване на середньострокову перспективу, це зростання нашої економіки в такі скрутні часи. Тому що ми маємо забезпечити після нашої безумовної перемоги, щоб у нас залишилась економіка, щоб нам було, щоб нашим людям було де працювати, і заради того, щоб ті хлопці і дівчата, які повернуться з армії, з війни, да, після демобілізації, щоб вони мали отримати гідні заробітні плати. Тільки це є також передумовою повернення наших громадян з-за кордону, які вимушено перемістились з початку війни. Тобто, насправді є багато аспектів, і всі вони мають таку позитивну конотацію, і всі вони заслуговують на свою важливу роль і вагу в даному проєкті.
От хто бере участь в цьому ланцюжку національного кешбеку? Скільки там учасників?
Я маю тепер розказати, як по-справжньому працює цей кешбек.
Угу.
Цей кешбек, він пов'язаний з тим великим поступом нашої країни в напрямку диджиталізації, впровадження цифрових послуг. Основне ядро цієї системи кешбеку – це система «Дія». В ній накопичуються дані, які наші виробники подають в систему «Дія» щодо своїх товарів, а саме туди завантажуються артикулі тих товарів, які будуть брати участь в національному кешбеку. Також так само там узагальнюється інформація тих торгівельних мереж, які будуть брати участь і беруть вже участь в системі «Дія». Нагадую, що тільки ті торгівельні мережі, які знаходяться на загальній системі оподаткування за умовами національного кешбеку, мають право брати в ньому участь.
Угу.
Ну і потім громадяни, які для того, щоб авторизуватися і брати участь в цій системі, вони мають в системі «Дія» теж зареєструватись і зареєструвати свою картку для зарахування національного кешбеку. Можливо, трошки пізніше я розкажу технологію цієї реєстрації для тих людей, які мають систему «Дія» і систему електронного банкінгу.
Угу. Угу.
Це займає буквально лічених декілька хвилин.
Угу. Які банки беруть участь в програмі?
В даній програмі беруть участь основні національні банки: Ощадбанк, Приватбанк, Монобанк, Укргазбанк, загалом біля десятка банків. Зараз триває процес, над цим працює Міністерство економіки, Національний банк України щодо розширення тих банківських установ, які беруть участь в даній програмі.
Ну, я зрозумів, що національний кешбек – це програма така, що вона постійно змінюється. Я маю на увазі, будуть додаватись кількість банків, будуть додаватись постійно товаровиробники, додаватись торгівельні мережі, так, додаватись якісь заклади, які надають послуги, так?
Так. Да, безумовно. Я слідкую за динамікою зростання цих показників. Це відкрита інформація. Є сайт «Національний кешбек» на платформі, зроблено в Україні, знову ж таки.
Угу.
І там динамічно оновлюються ці загальні підсумкові цифри. Наразі біля 1300 виробників зареєстровані в цій системі, біля 20 тисяч точок продажу, тобто магазини, торговельні точки, супермаркети тощо, і близько 260 тисяч одиниць товарів вже беруть участь в національному кешбеку.
Угу.
Надзвичайно динамічно зростає показники цих зареєстрованих товарів, учасників тощо.
А як Вінниця, Вінницька область бере участь в цьому? Я маю на увазі товаровиробники і торгівельні мережі,
Ну, по-перше, в практично всі загальнодержавні торгівельні мережі, такі як АТБ, Епіцентр, Метро, Сільпо,
які представлені у нас, так.
аптечна мережа тощо, вони всі представлені, вони вже всі зареєстровані в даній системі для національного кешбеку.
Угу.
Також зареєстровані велика кількість наших місцевих торгівельних мереж, зокрема, такі мережі, як «Грош», «Україночка». Якщо я когось забув, то перепрошую, тому що дійсно надзвичайно динамічно зростає кількість зареєстрованих учасників.
Угу.
Також наші товаровиробники активно дуже беруть участь, реєструються, вносять відповідні свої товарні позиції в систему «Дія». Я хочу зазначити, що надзвичайно потужно почала змінюватись кількість зареєстрованих і товарних позицій, і товаровиробників останніми днями, тому що після тестової експлуатації саме 11 жовтня було запроваджено, ну, скажімо так, повноцінне функціонування даної системи.
Угу.
І після цього, коли виробники побачили, що, по-перше, вона дійсно працює, а по-друге, виробники, безумовно, виробники і торгівельні мережі вже, я думаю, відчули попит наших споживачів саме на ті абсолютно закономірно товари, які беруть участь з метою збереження своїх конкурентних позицій в кінці кінців на ринку, вони теж активно почали реєструватись і пропонувати дану систему як доступну в їх мережах або доступну у вигляді купівлі їх товарів.
Що воно працює, так, це ж головне. Угу. Угу.
Тобто людина, яка хоче купити якийсь продукт, так, вона може десь побачити, чи є цей, бере участь цей продукт.
Безумовно. Безумовно. Перед тим, як я дам відповідь на ваше питання, декілька слів про те, що людині треба для того, щоб взяти участь в цьому національному кешбеку.
Угу.
Ну, як я вже зазначав, найпростіший шлях – це якщо людина має електронний додаток електронного банкінгу, а також систему Дія. Тоді треба просто в цьому додатку погодитись з пропозицією банку, бо вона зазвичай на першій сторінці, погодитись з відкриттям банку національний кешбек. Це займає буквально лічених 2-3 хвилини. Проводячи паралелі, ми можемо так, повертаючись назад до часів епідемії коронавірусу COVID-19, був вже досвід у нас, українців, коли держава допомагала нам в зв'язку з епідемією, впроваджуючи так звану ковідну тисячу, можливо, всі пам'ятають.
Тисячу, так.
Це, ну, надзвичайно велика схожість цієї електронної картки, віртуальної електронної картки, і також напрямки використання, до речі, теж велика схожість.
Угу. Угу. Угу.
Отже, спочатку реєструємось в банку, погоджуємось або ініціюємо, в залежності від того, які це банки, яка це система електронного банкінгу, формуємо цю карточку, потім відкриваємо систему Дія, розділ «Національний кешбек», беремо, ставимо, підтверджуємо, що ми хочемо взяти в ньому участь, і цю карточку, яка вже автоматично підтягнулась, ми її обираємо, просто ставимо напроти неї галочку.
Угу.
Все, ми вже в системі національного кешбеку, і ті товари, роботи і послуги, які беруть участь і куплені в відповідних мережах, вони будуть повертатись кешбеком у вигляді 10%. В системі Дія, в розділі «Національний кешбек» знизу є позначка, яка відповідає сканеру. Ну, всі ми знаємо, да, як виглядає ця позначка.
Угу. Так.
Вона дозволяє при її натисканні, відкривається відповідна фотокамера, спрацьовує, і можна відсканувати штрих-код любого товару.
І по штрих-коду.
І за долі секунди отримати інформацію, чи бере саме цей товар в системі національного кешбеку. Тобто долі секунди. Насправді він працює постійно, тобто можна, не виключаючи цей режим, відсканувати там декілька товарів на поличці, і зрозуміло, який буде вибір громадянина у випадку, якщо деякі товари будуть не в системі національного кешбеку, а деякі будуть в системі національного кешбеку. Я впевнений, що це буде надзвичайно потужним стимулом, який буде спонукати до подальшого розширення всіх суб'єктів підприємницької діяльності, як торгівельної мережі, так і виробників до участі в цій програмі.
Ігор Цехановський, директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької обласної військової адміністрації, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про національний кешбек. І, до речі, ви завершили попередню відповідь цим. Які категорії товарів?
підпадають під національний кешбек і які ні? Однозначно ні.
Перше, під національний кешбек не підпадають підакцизні товари, тобто товари з вмістом алкоголя, паливно-мастильні матеріали, тютюнові вироби. Я би хотів зробити ще одну ремарочку, куди можна використати кешбек. Ми вже...
Це давайте після цього так.
Ага. Так, саме так, от таке обмеження.
А продукти харчування, що ще?
Все, включно з ліками, якщо вони вироблені в Україні і якщо вони не підпадають під ці от декілька категорій підакцизних товарів.
Угу. Українського виробництва. Угу. Угу. Як використати можна кешбек?
Національний кешбек, як я вже зазначав, з аналогію з попереднім досвідом нас, українців, ковідним, да, можна використати на послуги.
Угу. З тисячою.
В тому є абсолютно така раціональна логіка, тому що коли ми споживчий попит стимулюємо для виробників товарів, з іншого боку, ми маємо спрямувати частину цієї вигоди економічної на виробників послуг. Тому велика кількість напрямків послуг може бути охоплена витрачанням коштів цього національного кешбеку. Транспорт, зв'язок, комунальні послуги, індустрія розваг, кінотеатри тощо. Тобто приблизно те ж саме, що було в свій час, от коли ми в 2020-2021 роках переживали епідемію COVID-19.
А можна за ці гроші купити продукти харчування, наприклад?
Ні, ні, тільки на послуги.
Ні. Тільки на послуги.
Тобто логіка саме така, що тут ми споживаємо, да.
Угу. Через продукти ми можемо розраховуватись за послуги, скажімо так.
Тобто ми підтримуємо одна сторона медалі підтримка виробників, друга сторона медалі підтримка надавачів вітчизняних, знову ж таки, послуг.
Угу. Зв'язок це і мобільний зв'язок теж мається на увазі, так?
Да, зв'язок, мобільний зв'язок. Як ми вже мали попередній досвід, система буде автоматично фільтрувати, очевидно, коди видів економічної діяльності, кведи тих надавачів послуг, з якими ми будемо намагатися розраховуватись, і якщо вони підпадають під ці категорії, буде проведена акцептація відповідних видатків.
Ну, я гадаю, що самі надавачі послуг обов'язково будуть вказувати чи в рекламі, що ми беремо участь у програмі «Національний кешбек».
Безумовно, безумовно, безумовно.
А який розмір кешбеку максимальний може бути накопичений впродовж місяця, так я розумію?
Да, впродовж місяця обмежений 3 тисячами гривень. Ну, це еквівалент закупки товарів вітчизняних, да, виробників на 30 тисяч.
30 тисяч. Угу. Коли можна скористатись грошима, коли вони будуть заходити на карту?
Вони будуть нараховуватись в 20-х числах. Ще раз наголошую, що це окремо видатки, прямі видатки державного бюджету. Цей кешбек не закладається в ціну товарів ані виробниками, ані торгівельними мережами. Тобто це прямі видатки державного бюджету. На цей рік передбачено на цей рік 3 мільярди гривень на ці заходи. Є зараз передумова, що ці кошти мають бути нараховані в цьому році, витрачені до кінця січня місяця 2025 року.
Угу.
Тобто до січня місяця 2025 року, до кінця.
Тобто можна їх накопичувати до січня?
Так.
Може бути на рахунку і 5, і 7 тисяч, наприклад, да?
Безумовно, безумовно.
Угу. Щомісяця не більше 3 тисяч на місяць.
Так.
Я зрозумів. Податок на кешбек є таке взагалі?
Взагалі-то це питання вже вирішено нещодавно прийнятим законом України, який не всім до вподоби, який передбачає певне збільшення податкового навантаження, зокрема військовий збір.
Угу. Угу.
Однак цим самим законом і виводиться, він ще не набув законної сили, але очікується, що він набуде законної сили з 1 жовтня. Але саме цим законом також виводиться виплати національного кешбеку з під питання оподаткування.
Пане Ігорю, взагалі така річ, як національний кешбек, чи це запозичення наше з якоїсь іншої країни, економіки іншої країни, чи це наша абсолютна розробка?
Ця система національного кешбеку, така, яка вона є зараз, вона, очевидно, є нашою. Чому? Я хочу сказати, що наша країна, вона дійсно на передових позиціях в світі щодо діджиталізації і цифрових послуг. Система Дія, вона базується саме на цих цифрових рішеннях. Без цих цифрових рішень неможливо було б ув'язати артикулі і штрих-коди виробників, мережі, банківські картки і ще досить велику кількість параметрів, які пов'язані з технологічними там моментами обробки цієї інформації. Але завдяки тому, що ці всі реєстри поєднані і підв'язані під систему Дія, це стало можливим. Тому я вважаю, що в такому вигляді це наше ноу-хау, безумовно.
Ну, я наостанок можу тільки сказати, що можна спробувати, воно працює, воно дійсно працює, і національний кешбек – це така річ, яка дійсно буде підтримувати і нашу економіку, і нашу державу, і наблизить нас до перемоги.
Безумовно.
Директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької обласної військової адміністрації Ігор Цехановський був у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Інсайт». Говорили про національний кешбек. Хто щойно долучився і не почув нашу розмову в прямому ефірі, може побачити цей ефір в Facebook та YouTube і більш детально дізнатися про програму національного кешбеку. Дякую вам.
Дякую за увагу.
А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії і продовжимо розмову вже з іншим експертом.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.